Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. На Русанівських садах через вибух загинув чоловік, інший з травмами у лікарні. СТН побували на місці інциденту. Київрада розірвала договір оренди скандальної земельної ділянки на Осокорках. Про сьогоднішнє рішення у випуску. Кращих митців столиці напередодні Дня міста відзначили мистецькою премією «Київ». Хто став лауреатом? Внаслідок вибуху на Русанівських садах загинув 34-річний чоловік. Інший з важкими тілесними ушкодженнями потрапив до реанімації, але, як запевняють лікарі, буде жити. Що саме вибухнуло і як сталася трагедія, поки не зрозуміло, але деякі подробиці вдалося зібрати Вікторії Попович.
Приблизно о 9 ранку у цьому затишному дворі пролунав вибух. Тут живе очільник дачного кооперативу разом із сім'єю. Коли сталася трагедія, його вдома не було. На хазяйстві залишився син та працівник, який виконував будівельні роботи. Унаслідок вибуху будівельник загинув, а син господаря тяжко поранений.
Осколочне попадання в голову, в ногу, артерію перебило з осколками і в печень осколок. А другу людині, значить, це саме, молодому хлопцю робочому, обірвало ноги, і він скончався.
Молодший господар народився у сорочці. Тільки-но пролунав вибух, прибіг сусід і надав першу допомогу, наклав медичний джгут. Наразі потерпілий у реанімації, втім батька запевнили, жити буде. Що вибухнуло, поки невідомо.
На місці події було вилучено залишки вибухового предмету. На даний час його направлено на експертизу. Після проведення експертизи можна буде більш детальніше сказати, що це саме за предмет.
За неофіційною інформацією, це граната. Звідки вона взялася і чи пов'язаний інцидент з професійною діяльністю господаря будинку, з'ясує слідство. За словами сусідів, родина живе мирно, нікому не заважає і не галасує уночі. Вулиця теж тиха.
Здесь всегда спокойно было, то есть как бы самим удивительно, что это вот могла быть граната. Я слышал взрыв, но я его даже за взрыв не принял. Это вот когда зашли уже милиционеры в дом, тогда вот рассказали, что это был взрыв. А так просто был такой довольно громкий хлопок, но мне показалось, что что-то вот мало ли у строителей упало.
За фактом вибуху розпочато кримінальне провадження за статтею «Недбале поводження з вогнепальною зброєю та боєприпасами». Вікторія Попович, Олександр Бани, телеканал «Київ».
У День прикордонника президент Петро Порошенко відвідав в Києві мобільний прикордонний загін Держприкордонслужби. Вітаючи прикордонників зі святом, глава держави відзначив їхній професіоналізм та значний внесок у захист цілісності та незалежності держави. Участь в АТО взяли понад 11 тисяч прикордонників, 63 полягли в боях за Україну. Петро Порошенко акцентував і на тому, що від якості захисту українського кордону залежить впровадження безвізового режиму з Європейським Союзом для українських громадян.
Сучасна, добре оснащена та ефективна Державна прикордонна служба має виняткове значення для утвердження національних інтересів нашої держави. Чим більш непроникнений для злочинців кордон ми облаштуємо, тим більш прозорий кордон для українських громадян ми отримаємо на Заході. Надійний заслон тероризму, нелегальної міграції, контрабанді на державному кордоні – це надзвичайно важливі складові практичної європейської інтеграції України.
За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув і не був поранений. В адміністрації президента повідомляють про зниження активності та зменшення фактів порушення режиму тиші з боку бойовиків. На Маріупольському напрямку незаконні бандформування здійснили кілька обстрілів українських позицій з мінометів та 122-міліметрових гармат в районі селищ Миколаївка та Широкіне. На Луганському напрямку противник вів вогонь від Попасної до Щастя.
На Донецькому напрямку значно покращилася обстановка в районі аеропорту. Фактів застосування важких озброєнь незаконними збройними формуваннями на цій ділянці нашої оборони за минулу добу не зафіксовано. Натомість епізодичні перестрілки спостерігалися на південь від Донецька у Мар'їнському районі та на північ, зокрема, неспокійно було у селищі Лозове, неподалік Світлодарська.
Водночас, за повідомленням прес-служби голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля, напередодні у Луганській області на розтяжці підірвалися двоє військовослужбовців. Один з них загинув, другого госпіталізовано з тяжкими осколковими пораненнями. Мер столиці Віталій Кличко вручив киянам державні нагороди з нагоди Дня Києва. Низці киян присвоєно високі звання заслуженого та народного артиста України, заслужених учителя, лікаря України, матері-героїні. Серед нагороджених також волонтери. Указом президента за працю на благо міста та України відзначено киян і державними орденами княгині Ольги за заслуги, за мужність. Віталій Кличко наголосив на значній ролі кожного нагородженого в розбудові столиці.
Зараз складні часи, але ми побудуємо по-справжньому незалежну, по-справжньому сильну державу. Все залежить від нас, від таких людей, як ви, які щиро працюють, які викладаються на 100%, які є гарним прикладом для всіх інших.
Сьогодні на порядок денний сесії Київради депутати винесли понад 50 питань. Зокрема, кияни, пенсіонери та інваліди з 1 червня не втратять пільги на проїзд, а їздитимуть у міському транспорті безкоштовно.
До 1 липня користуватись метрополітеном можна буде за посвідченнями, а з липня – за карткою киянина. Її, до речі, відтепер зможуть отримати і переселенці зі Сходу, які обліковані та працюють у столиці. Крім того, депутати звернулись до парламенту з проханням врегулювати обіг цивільної зброї та внесли зміни до правил благоустрою Києва, згідно з якими у місті зможуть демонтувати незаконні мафи на колесах. За ініціативою мера Києва Віталія Кличка, Київрада ухвалила рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки на Осокорках із компанією «Скайбуд». Водночас міський голова зазначив, місто зацікавлене в залученні інвесторів, тому з компанією шукатимуть компроміс, компенсуватимуть втрати забудовника або нададуть альтернативну ділянку.
У забудовника є всі документи на будівництво, але громада проти і виникло протистояння. Подальші напруги ми не повинні допустити. Тому я ініціював розторгнення договору оренди на Осокорках та надання ділянці статусу скверу. Київзеленбуд наводить там лад і висадив газон та дерева.
На Трухановому острові запрацювала перша частина веломаршруту з Троєщини на Європейську площу. Доріжку завдовжки майже 5 кілометрів обладнали знаками з обмеженням швидкості, ліхтарями, а на асфальтове покриття нанесли спеціальну розмітку. На в'їзді до рекреаційної зони встановили шлагбауми. За тиждень вони пропускатимуть автомобілі, які матимуть електронні перепустки. Такі ключі отримують представники спортивних баз, торгових місць, власники приватних будинків, які розміщені на острові. Вздовж маршруту встановили велопаркінги з альтанками, а територію Труханового облаштували навігаційними показчиками.
Общая протяженность маршрута 21 километр. Все средства выделены, и надеемся, что в ближайшее время он уже будет полностью соответствовать ключевым европейским нормам. Мы открываем велопаркинги с обоих сторон Труханова острова. Эти парковки, где можно будет пересесть либо на электромобиль, на маршрутку, либо взять в аренду велосипед и полностью провести свободное время здесь, на Трухановом острове, с семьей.
Традиційно напередодні Дня Києва кращих митців столиці відзначили мистецькою премією «Київ». Нагрудні знаки та грошові винагороди у 25 тисяч гривень від КМДА отримали переможці 7 номінацій. Лауреатами стали актор Олександр Задніпровський, композитор Юрій Іщенко, письменник Василь Василашко, режисер Юлія Лазаревська та оператор Микола Мандрич, художник Ольга Ковтун, журналіст Юрій Бондар та гончар Сергій Тодорчук. Мистецька премія «Київ» була заснована 2001 року з метою відзначення та підтримки здобутків митців Києва. Серед лауреатів попередніх років Броніслав Брондуков, Роман Балаян, Євген Станкович та багато інших видатних особистостей.
Нам важлива підтримка творчої інтелігенції міста, адже вони творять неперевершені шедеври. Ми бачимо, що всі їх твори геніальні. І саме вони дозволяють і допомагають нам перетворювати Київ на справжню європейську столицю.
Доступ до фільмів, музики та ігор в інтернеті безкоштовно і легально. Для забезпечення вільного користування інтернет-продукцією в Україні стартує проект під назвою «Slav People». Як запевняють автори порталу, головне завдання – показати необхідність та легкість використання легального контенту. Крім того, багатомовний портал надасть користувачам великий перелік послуг, таких як отримання свіжих новин про життя планети, країни, міста та навігацію в світі соціальних послуг і розваг. Презентують проект на День Києва, і кожен, хто прийде на Софійську площу, отримає можливість прямо на місці зареєструватись на новому порталі та взяти участь у конкурсах та розіграшах призів.
Цель основная – это чтобы люди пользовались легальным контентом бесплатно и радовались, находясь на нашем портале. Это фильмы, игры, музыка, книги, то есть все различные возможный контент, который будет предоставляться на нашем портале.
Это еще одно new media, которое возникнет на территории Украины. Я рада, что это в Киеве. Мы, в свою очередь, готовы поддерживать, готовы тоже насыщать какими-то своими культурными событиями. Их новостной портал мы точно насытим.
Основні підсумки дня ми традиційно підіб'ємо о 21-й годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Дніпро поступився у фіналі Ліги Європи іспанській Севільї. Рахунок 2-3. Свідчить, суперники були гідні один одного. Більш досвідчена Севілья мала певну перевагу, але пропустила першу разючу атаку, яку замкнув Калініч. Грати на утримання рахунку Дніпро не планував. Суперник знайшов можливість не лише відігратися, а й вийти вперед. Важливо, що і за таких обставин підопічні Маркевича продовжували боротьбу. Гол у роздягальню зі штрафного Ротаня обнулив шанси команд на успіх. Та усе ж таки Севілля забила втретє. Маркевич після матчу зауважив, усі голи не обов'язково було пропускати. Він мав рацію. Вчетверте здобувши кубок, Севілля стала лідером серед клубів, які вигравали цей турнір. А Дніпру подякуємо за мрію і волю до перемоги.
Я радий, що вболівальникам сподобалась гра. Ну, трошки досвіду не вистачило.
Програвати фінали неприємно, і якби нам сказали в групі, що ми вийдемо в фінали, ми були б самі щасливі. А так, команда була по зубам, і, можливо, десь сказався трошки досвід Севільї, адже команда 4 роки грає в фіналі Ліги Європи, і, можливо, десь за рахунок цього і здобула перемогу. Але мені здається, якби ми забили другий м'яч, третій м'яч у другому таймі, то, може б, ми їм перемогли.
Чесно скажу, що при рахунку 2-2 Ми так розмовляли після гри, що кожен з нас вірив в те, що ми можемо виграти цю гру, і ми йшли до цього, але так склалося, що допустили помилку, пропустили гол, і вже, в принципі, було мало часу для того, щоб щось поміняти. Будемо робити висновки і рухатись далі. Для нас це великий опит.
Новим президентом Федерації баскетболу України став Михайло Бродський. Таким виявився результат голосування на звітно-виборній конференції ФБУ, що відбулася сьогодні у Києві. Було висунуто трьох кандидатів, до моменту голосування залишилося двоє. Олександр Волков зняв свою кандидатуру, мотивуючи рішення відсутністю належного фінансування. Підрахунок голосів засвідчив перемогу Бродського. Він набрав 14 голосів, а президент Дніпра Валерій Кондратьєв – 10. Олександр Волков віднині почесний президент ФБУ, наділений представницькими функціями. А Михайло Бродський пообіцяв розвивати насамперед студентський баскетбол. Серед першочергових завдань – знайти фахівця на вакансію головного тренера чоловічої національної збірної.
Є два варіанти. Чи це український тренер, чи це із команди Майкла Фрателла хтось, щоб його досвід перейняти. Скажімо так, у мене є три кандидатури українські. Журавльов Денис, який працював в команді Майкла Фрателла, Євгеній Мурзин і третій Кирил Большаков. Грошей великих немає, це повинен бути більше патріот, ніж заробітчанин.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.